Такого нахабства, друзі, ще я особисто не бачив. Чергова історія неймовірного успіху під час війни у одного з наших чиновників, який би мав боротися з корупцією, захищати Конституцію України, захищати українське законодавство і карати злочинців. При цьому, як зараз ми з вами розберемось, не тяжко припустити, що людина сама являється злочинцем і має сидіти у в'язниці з повною конфіскацією майна не тільки в нього, але й у всієї його родини. Також інші цікаві новини для українців. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем та підпискою. Дякую кожному з вас. Отже, про кого йде мова? Заступник генпрокурора, заступник Генерального прокурора України, уявіть собі, Ігор Мустеца та вся його сім'я раптово стали мільйонерами та власниками елітної нерухомості. Нічого так, да? І тут прям у нас є це робило розслідування громадське і по кожному. Що в них робиться? Батько пана Ігора в березні 22-го року вивіз з України 1 мільйон 100 тисяч доларів та 100 тисяч євро готівкою. За це отримав штраф в 1700 гривень, який потім оскаржив в суді. Нагадаю, коли звичайні українці везуть там більше 10 тисяч євро, то вони, в принципі, ці кошти забирають і можна потім дуже довго їх очікувати. Забирають інколи всі, забирають інколи якусь левову частку, скажімо так, і потім роби, що хочеш. Тут бачимо, що можна безконтрольно, без різних декларацій і без підтвердження походження цих коштів, можна мільйонами їх вивозити. Головне, щоб ваш синочок був заступником Генпрокурора України. Далі, батько також в травні 23-го року придбав автомобіль Mercedes-Benz GLE 400D 22-го року вартістю щонайменше 80 тисяч доларів. Цікаво, правда? Мати, ну також, в 22-му році оформила на себе квартиру площею 202 квадратні метри в елітній новобудові в Чернівцях вартістю щонайменше 200 тисяч доларів. Отак. А що? Де береш гроші? В тумбочці. Оце, знаєте, приблизно така сама схема. Далі. Сестра в 22-му році отримала в подарунок квартиру в київському ЖК «Французький квартал 2» площею 118 квадратів від 73-річного сусіда. Бляха, мені б такого сусіда. По-чесному, мені б такого сусіда, який би мені квартирку подарив. Але як же ж він міг не подарити, якщо він знав, що рідний брат цієї дівчини – заступник генерального прокурора. Гріх не подарити квартиру. Тим паче, коли тобі 73 роки. Вартість такої квартири від 445 тисяч доларів, майже півмільйона доларів. А нам виставляють різні інфографіки, так, де пишуть, що там квартиру в Києві можна купити за 50 тисяч доларів, і на неї в Києві з звичайної зарплати можна заробити там за 5 років. Ну, абсурд.
445 тисяч доларів. 73-річний дідо подарив квартиру сестрі заступника генпрокурора. Сам Мустеца офіційно не має нерухомості чи автомобіля. З 2020 року орендує квартиру площею 140 квадратних метрів в Новопечерських Липках в Києві, оренда якої становить 1800 доларів на місяць, що дорівнює половині його місячної зарплатні. Напевне, дуже низької фінансової грамотності чоловік, якщо він готовий цілих пів зарплати витрачати на те, щоб орендувати квартиру. Правда? Правда. Так. Його сестра та дружина, зокрема, займались довгий час рибним бізнесом, заробляли до 50 тисяч гривень щомісяця. Але після приходу Ігоря Мустеци на посаду раптово почали заробляти не 50 тисяч гривень на місяць, а почали заробляти мільйони. Це мені нагадує дружину прем'єра Шмигаля, яка також, поки він не став прем'єром, ну, просто був ФОП, а як тільки він став прем'єром, вона стала чи не найкращою підприємицею всія України. Загалом раптове збагачення відбулося саме під час повномасштабної війни. Поки одні риють окопи, інші будують фундаменти для своїх майбутніх поколінь. От що, друзі, потрібно розуміти в цій ситуації. І ми розуміємо, що ці люди покарані не будуть. Не будуть покарані, ніхто їх не буде розглядати. Це заступник Генерального прокурора України. Ну, вони можуть посадити всіх журналістів, які накопали цю інформацію, так, і давити на цих журналістів. Але точно вони від свого не відмовляться, і повірте, що це тільки вершинка айсбергу. Кожен з нас це також розуміє. Далі. Нардеп Гончаренко заявляє, що 2,6 мільярда гривень Кабмін знову виділяє на національний кешбек. 2,4 мільярди кешбек на товари українського виробництва і 200 мільйонів для часткової компенсації вартості техніки та обладнання вітчизняного виробництва. Цей кешбек, я не знаю, на що він має вплинути? На те, щоб люди купували українські товари, так ви знизьте ціни на ці українські товари, наприклад. А для того, щоб знизили ціни на українські товари, можна, наприклад, знизити податки. А ні, стоп, треба було з січня їх підняти. Так, щоб ціни поповзли вверх. Комуналку можна, наприклад, знизити. І не красти гроші. Ціни також підуть вниз, і людям не треба буде жодного кешбеку, щоб щось купувати. Подивіться на Польщу, на Німеччину, на Францію і так далі. Ну, їм не треба жодних національних кешбеків. У них все ок. У нас же ж проблема в Україні не в тому, що люди просто не купують, типу, українське, а купують щось там закордонне. Так? Не в тому проблема. У нас проблема в тому, що в людей просто тупо немає грошей на те, щоб купити хоч щось.
І чи можна якось не розбазарювати гроші, а виділяти їх на те, щоб якось стабілізувати економіку, щоб вона почала не розвалюватись, як це робиться все, напевне, життя незалежної України, а якось повернути цей механізм в іншу сторону? Можна? Не можна, напевне, точно. Бо, напевне ж, якби можна було, то в нас би вже щось зробили, щоб ця економіка не розвалювалась, а якось трошки почала укріплюватись, правда? Пишіть в коментарі, чи можна щось з цим зробити. Далі. Міністерство освіти і науки потужно заявляє, що вже відраховано до 5 тисяч аспірантів. Всі вони втратили відстрочку від мобілізації. Масштабні перевірки продовжуються. 5 тисяч нових рекрутів на війну, які мали стати аспірантами, але стануть штурмовими піхотинцями. Ось така от у нас коротке повідомлення. Далі. Чоловіки старше 60 років зможуть підписати контракт на військову службу. ВР прийняла законопроект в першому читанні. Чи батьки хоч одного народного депутата, як і їх діти, будуть підписувати ці контракти? Контракт 18-4, контракт 18-24, контракт 60+. Звісно, ні. Знаєте, для кого це? Це для бідних людей. Кому можна дати там 5, 10, 20 тисяч доларів, якщо ще й дати їх, і відправити цю людину на фронт. І тут також цікаво, чи 60-річних також будуть відправляти виключно в піхоту, щоб вони там, я не знаю, ну, щоб вони були піхотинцями, чи якось цих 60+ їх будуть тримати десь на тилових посадах, а ТЦКшників, наприклад, які б'ють людей, їх викрадають, відправлять на фронт вже все-таки. Чи так може буде, чи ні? Що думаєте, напишіть в коментарі під цим відео. Далі, наступний в нас голова комітету парламенту з питань свободи слова, який постійно нам розказує, що Telegram і TikTok – це зло, їх треба заблокувати, бо інакше Україна програє цю війну. Давайте зараз його послухаємо, бо оці воплі про те, що треба забанити якісь соціальні мережі, вони дуже чітко вписуються в стратегію все обмежити, все закрити, все заборонити, всіх оштрафувати. Це от воно в цю сторону підходить. Давайте послухаємо цього пана.
Жаль,
Поки грузиться, згадав, це виє щось трошки. Це народний депутат Юрчишин, от, я згадав.
дуже невелика частина в воюючому суспільстві обирає безпечне, а не комфортне. І це величезний виклик, тому що в парадигмі виживання, ну, телеграму не має бути в Україні в принципі. І знову ж таки, а тут ті самі аргументи: малий бізнес, монетаризація, ми там, це найлегша там платформа і тому подібне. На жаль, дуже невелика частина.
Ну і що? А який аналог пропонують? Пропонують якийсь аналог?
Ні, можливо, Дія Месенджер буде, зроблять. Можливо, тоді на нього підійдуть, якби перейдуть українці. Але я не думаю. От. Знаєте, дуже цікаво, що в нас хочуть все заборонити, все обмежити, але не пропонують жодної альтернативи. От, типу, є, наприклад, TikTok, так, де люди можуть, кожна людина може зайти, висказати якусь свою власну думку, так? От просто, не я говорю зараз не про російське ІПСО, яке є в будь-якій соціальній мережі, а я говорю просто про будь-яку людину, яка хоче зайти, висловити свою думку, і щоб люди її побачили. Люди починають реагувати, це відео набирає там 500 000 переглядів. Все, думку донесли, думка рознеслась по інтернету. Кажуть, давайте забанимо TikTok, бо в TikTok дуже багато російського ІПСО. Добре. З ІПСОшниками розібрались, по ІПСОшникам все добре. З ними розібрано, TikTok заблокували. А що робити і яка альтернатива для людей, звичайних, які просто хочуть зайти в TikTok і висловити свою думку, щоб її почули? Те саме, в принципі, стосується і Telegram. Який аналог, який замінник? Щось пропонується чи ні? Просто безальтернативно все треба заборонити. От таке от питання. Що думаєте? Пишіть в коментарі, дуже цікаво буде почитати. Гарного дня, до зустрічі.